Будьмо уважні, премудрість, будьмо уважні.
Прокимен, на голос четвертий.
Розділиша ризи моя собі і одежді моєї, і одежді моєї, меташа жребій.
Званий Іудою Іскаріотом, пішов до первосвящеників і сказав: що хочете дати мені, я вам видам його. Вони запропонували йому тридцять срібників, і відтоді він шукав нагоди, щоб видати його. Першого дня після опрісників ученики приступили до Ісуса і сказали йому: де хочеш, щоб ми приготували тобі їсти Пасху? Він сказав: підіть у місто де та, до такої, скажіть йому: Учитель говорить, час мій близько, у тебе справлю Пасху з учениками моїми. Ученики зробили, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли ж настав вечір, він возліг з дванадцятьма учениками і, роздаючи ученикам, сказав: прийміть, споживайте, це є тіло моє. І, взявши чашу та воздавши хвалу, подав їм, і сказав: пийте з неї всі, бо це є кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не буду пити від цього плоду виноградного до того дня, коли питиму з вами його новим у царстві Отця мого. І, проспівавши, пішли на гору Елеонську. Тоді говорить їм Ісус. Потім приходить з ними Ісус у місцеву.
Що зветься Гефсиманією, і говорить ученикам: посидьте тут, поки я піду, та помолюся там. І, взявши з собою Петра й обох синів Зеведеєвих, почав сумувати і тужити. Тоді говорить їм Ісус: сумна душа моя смертельно, почекайте тут і пильнуйте зі мною. І, відійшовши трохи, впав він до лілиць, молився й говорив: Отче мій, якщо можливо, нехай обійде мене чаша ця, втім не як я хочу, а як ти. І приходить до учеників і знаходить їх сплячими, і говорить Петрові: то не змогли ви й однієї години попильнувати зі мною? Пильнуйте і моліться, щоб не зазнати спокуси. Дух бадьорий, плоть же немічна. Священики і старійшини, і весь Синедріон шукали лжесвідчення проти Ісуса, щоб убити його, і не знаходили. І хоч багато лжесвідків приходило, не знайшли. Але наостанок прийшли два лжесвідки і сказали: він говорив, можу зруйнувати храм Божий і за три дні збудувати. Нам, чи ти Христос, Син Божий? Ісус говорить йому: ти сказав, але скажу вам, віднині побачите Сина Людського, який сидить праворуч сили і гряде на хмарах небесних. Тоді первосвященик роздер одяг свій і сказав він: богохульствує, навіщо нам ще свідки? Ось тільки що ви чули хулу його, як вам здається. Вони ж сказали у відповідь: повинен смерті. Тоді плювали йому в лице і знущалися з нього, деякі били його по щоках і говорили: проречи нам, Христе, хто вдарив. Тоді правитель спитав їх: кого з двох хочете, щоб я відпустив вам? Вони сказали: Варавву. Пилат говорить їм: що ж мені робити з Ісусом, нареченим Христом? Кажуть йому всі: хай буде розіп'ятий. Правитель сказав: яке ж зло вчинив він? Та вони ще дужче кричали: нехай буде розіп'ятий. Пилат, побачивши, що ніщо не допомагає, а заворушення зростає, взяв води і вмив руки перед народом і сказав: невинний я в крові праведника цього, дивіться ви. Увесь народ, відповідаючи, сказав: кров його на нас і на дітях наших. Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса, бивши, віддав на розп'яття. Тоді воїни правителя, взявши Ісуса до преторії, зібрали на нього багато воїнів і, роздягнувши його, наділи на нього багряницю і, сплівши вінець з терну, поклали йому на голову. І дали йому в праву руку тростину, і, стаючи перед ним, на коліна глузували з нього, кажучи: радуйся, царю юдейський, і плювали на нього, і, взявши тростину, били його по голові.
А коли наглумилися з нього, зняли з нього багряницю і вдягли його в одяг його і повели на розп'яття. Виходячи, вони зустріли одного чоловіка киринейського на ім'я Симон і примусили цього нести хрест йому. І коли прийшли на місце, яке зветься Голгофа, що значить лобне місце, дали йому пити оцет, змішаний з жовчю, і, покуштувавши, не схотів пити. Ті ж, що розіп'яли його, поділили одяг його, кидаючи жереб, і, сидячи, стелили його там, і поставили над головою йому напис провини його: це Ісус, цар юдейський. Тоді розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. П'ятій годині Ісус викрикнув гучним голосом: Ілі, Ілі, лама савахфані, що значить: Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув? Деякі з тих, що стояли там, почувши це, говорили: він кличе Іллю. І зараз же один з них побіг, взяв губку, намочив оцтом і, наскромивши на тростину, давав йому пити. А інші говорили: стривайте, побачимо, чи прийде Ілля спасти його. Ісус же, знову скрикнувши гучним голосом, віддав дух.